Відлунали останні дзвоники та випускні вальси в школах для одинадцятикласників. Нарешті черга дійшла і до випускників дев'ятих класів. Після державної підсумкової атестації з трьох предметів школярі зітхнули з полегшенням і нарешті отримали свідоцтва про базову загальну середню освіту. Звучали привітальні слова для тих, хто залишає школу, і для тих, хто залишається, тобто навчатиметься у десятому класі. Директори, вчителі, батьки бажали дітям гарно відпочити, адже для них нарешті настали довгоочікувані канікули. Випускні ранки відбулись і в дитячих садках міста. Але робота Д Н З триває. Принаймні для спадкоємця, який цього літа буде черговим і прийматиме дітей з інших дитсадків. Починаємо серію ознайомчих репортажів про Боярський Д Н З. Отже, знайомтесь, спадкоємець.
Дошкільний навчальний заклад «Спадкоємець» здійснює свою діяльність відповідно чинних міністерських програм. Педагогічний колектив, який складається з тридцяти висококваліфікованих спеціалістів, працює творчо та злагоджено, відзначається багатогранністю педагогічних ідей та досягнень. На базі нашого закладу у співпраці з Боярською середньою школою номер три створено дослідно-експериментальну майданчик навчання за програмою «Росток». Крім того, в садочку діють групи компенсуючого типу для дітей з вадами зору. Ці групи єдині в Києво-Святошинському районі, а також налагоджена гурткова робота, а саме працює гурток англійської мови та корекційно-профілактична група «Зернятко». За дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий навчальні роки за рахунок коштів міського бюджету було проведено капітальний ремонт і пральні, та також придбано обладнання на кухню та пральню. Велику допомогу для зміцнення матеріально-технічної бази надають батьки садочка, за що щиро висловлюю подяку за розуміння проблем нашого закладу. Але проблем все ж таки залишається достатньо. Терміново потребує капітального ремонту фасад будівлі та заміна вікон. Ремонту та заміні потребує огорожа та асфальтне покриття території, будівництво ігрових майданчиків та тіньових навісів. Також потребує заміна меблів на пральню та кухню. Є потреба в проведенні ремонтів в групових приміщеннях, кабінетах та коридорів. Надіюсь на плідну співпрацю з Боярською міською радою, батьками та громадою міста.
Ми, батьки, розуміємо, що дитячому садочку завжди потрібна наша допомога та турбота про дітей, які відвідують цей заклад. Також, враховуючи, що енергоносії зараз Виросли в ціні, планується збудувати твердотопливні котельні, на що будуть переведені всі садочки міста Боярка. Також ми розуміємо, що зараз стоїть гостре питання фінансового забезпечення оплати за енергоносії, так як зараз все дуже дорого. Тому в місті Боярка планується збудувати в усіх дитячих навчальних закладах котельні для твердотопленого палива. Як голова батьківського комітету дитячого садочку та депутат Боярської міської ради впевнений, що дане питання буде порушено Боярською міською радою та позитивно вирішено.
На кінець опалювального сезону дві тисячі шістнадцятого року заборгованість Боярського головного виробничого управління перед НАК «Нафтогазом України» складала близько двох з половиною мільйонів гривень. На сьогоднішній день вона складає вісімсот вісімдесят тисяч гривень завдяки своєчасній роботі юридично-договірного відділу і сплати з боку населення. Також зазначаємо, що Боярське головне виробниче управління житлово-комунального господарства є несумнівним лідером у Київській області по кількості закупівель через програму «Прозоро». Ця програма дозволяє економити на закупівлях більше п'ятнадцяти відсотків коштів.
На жаль, благоустрій міста відбувається не так швидко, як би хотілося, але робота постійно проходить. Робота проводиться по прибиранню прибордюрки вздовж по Білогородській, а також роботи проводяться по косінню трави в парку Шевченка, в парку Перемоги. Досить зручно, що на практику в Боярський ЖЕК прийшли студенти, які допомагають у проведенні робіт по благоустрою міста, які допомагають у косінні трави, прибирання і інших заходах. Крім того, багато роботи проводиться по догляду за зеленими насадженнями. На основних кругах Білогородський, Тарасівський працівники ЖЕКу проводять постійний догляд, прополювання, а також підсівання і боротьбу з бур'янами. Ще багато роботи проводиться в нас у місті щодо освітлення, відновлення, а саме заміна лампочок, заміна встановлення нових ліхтарів. Щодо розмітки дороги багато роботи проводиться. Якщо ви бачили, на Білогородській проведена нова розмітка пішохідних переходів в кольорах червоно з білим. Така розмітка буде проводитися по всьому місту, але поетапно. Є багато зрушень в питаннях і викиду сміття. Деякі люди більш дієвіше впливають на викид сміття в місті, допомагають нам вирішенні цих питань, контролюють, часто звертаються при створенні нових стихійних сміттєзвалищ. Ми стараємося реагувати на дані питання, а також з допомогою нової служби, яка з'явилася в місті, це Боярський міський патруль, старатися, стараємося призупинити Такі речі, а саме штрафувати людей, які проводять викид сміття, або попереджати про викид сміття. Хотілося б зазначити, що зараз призупинилися роботи по обрізці дерев, тому що йде масова вегетація рослин, саме формування листя, і в цей період обрізка рослин найбільш шкідлива, тому що може призвести навіть до знищення дерев. І, на жаль, набагато звернень людей, які хочуть, щоб зараз проводилася обрізка дерев, ми маємо призупинити цю діяльність до осіннього періоду. Осінню роботи будуть поновлені і буде знову продовжуватись масове кронування і формування дерев в місті Боярки.
У церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбулась зустріч з дослідником історії Володимиром Білінським. Володимир Броніславович розповів присутнім про невідомі факти нашої історії. Приємною несподіванкою для присутніх була презентація останньої книги трилогії «Україна Русь. Українська звитяга». У книзі описані легендарні постаті талановитих воєначальників-полководців України та світу. четвертого червня в Боярському краєзнавчому музеї відбувся вечір вшанування пам'яті майстра різьбяра, поета Євгена Зозулі. Ідея провести День пам'яті друга належить Олександру Коржу, поетові та гарному товаришеві пана Євгена. У програмі Дня пам'яті звучали спогади друзів, вірші Євгена Олександровича та пісні про нього.